Браття, моя радість, радість усіх вас, з великого Богоря та Туги серця писав я вам і крізь ремні сльози, не щоб ви сумували, але щоб знали мою любов до вас надмірну. Коли ж хто засмутив, не мене засмутив, але щоб не перебільшувати трохи вас усіх. Досить такому тієї кари, яку наклала більшість, так що, навпаки, краще вам простити та втішити його, щоб надто великий смуток не зламав його, тому благаю вас, покажіть йому любов на те, бо я і написав вам, щоб випробувати вас ще безслухняні у усьому. Кому, отже, прощаєте, то і я прощаю. Бо коли я простив, оскільки мав я щось прощати, то ради вас зробив те перед лицем Христовим, щоб нам не впасти жертвою сатани, бо каверзи його нам відомі добре. Прибув ото Троаду, щоб проповідувати Євангеліє Христове. Та, хоч двері були мені відчинені в Господі, я не мав спокою для свого Духа, бо не знайшов там Ти та брата мого і, попрощавшися з ними, пішов у Македонію. Богові ж дяка, який завжди дає нам брати участь у його попідноснім ході у Христі і через нас на кожному місці. Виливає запах свого знання, бо ми для Бога пахощі Христові серед тих, що спасаються, і серед тих, що гинуть.